Вітаю! Ми зараз будемо дублювати фінальний епізод звичайних побічок, 10-й. Дідько, ці рани не заживають, а вони не хочуть ділитися грибами. Так, я дзвонив татові, але він не брав трубку. Він не хоче зі мною говорити. Так, мамо, так. Навіть вийшло з першого разу. Ха-ха! Нічого собі! Так, до речі, я озвучую головного героя Маршала. Do you believe in love? Тікаймо! Тікаймо! Вони нас наздоженуть, блядь! Вони біжать! Тікаємо! А, тікай! Отдай сало! Сало отдай! У мене там ще два кусочка було! Отдай сало! Отдай сало, сало, отдай! Зараз ми озвучували, типу, масовку на фоні. Там все одно це типу як гамір, але треба ж зробити, щоб було різними голосами. Навіщо я сюди прийшов? Казала мені бабуся, послюни подорожник і все заживе, а я їй не вірив. <laughs> Геній! Ха! О, о. Кашлянув, кашлянув. Обригався, кашлянув. Все зробив, ха-ха. Облава. Чому вони не облишать мене? Я. Давай ось так. О, а! Облава. Чому вони не облишать мене? Я тестую гриб на добровольцях. Ригаю все. Ригає все. Ні, ні, я не можу, не без. Це все реально. I don't know. Вийшло непогано. Це все реально. Це все реально. Це все реально. А зараз дід. Це все реально. Яке ще? Це все реально. Жорстко, да? Давайте йдемо далі. Головна ціль маршал жорстокий і небезпечний. Виправдана сила дозволена.